Вітаю! З вами передача «Садівництво по-новому» і я її ведучий Сергій Коженевський. Сьогодні ми поговоримо про витоки садівництва і торкнемося знову теми 6 соток і що ми можемо зробити на них. Якби 30 років тому мені сказали, що я зараз так буду захоплюватися садівництвом, квітникарством, подорожами, петрологією, пошуками цікавих місць, то я, напевно, просто б засміявся. Чому? Тому що кожна людина не знає, що з нею може статися в майбутньому. І все наше нове найчастіше виходить із минулого. У дитинстві моя бабуся займалася квітами, збирала колекції. Я дивився тільки на це і не думав, що настане час, коли так само я почну створювати свій сад, збирати колекції квітів, рослин, буду все це глибоко вивчати і отримувати від цього задоволення. Ну і, звичайно, отримувати естетичне задоволення від свого саду. Вже в минулій передачі ми розповідали, як тут, на цій ділянці, розпочинався сад. Починався він із порожнього місця, тобто був луг, що переходив у болото. Він дістався мені як ділянка, на якій я мав розвинути садівництво. І коли я сюди приїхав, то всі сусіди мені казали, що Романовичу, тут нічого не росте. Ну, власне кажучи, терпіння, праця, знання та попередній досвід, вміння, вони дозволяють створити чудовий сад. Це так само, як садівництво в минулому створювалося звичайними, найчастіше звичайними ентузіастами, людьми різних професій. Ну, у дитинстві у нашій школі існував гурток квітникарства. Його вела вчителька ботаніки. Наших хлопців змушували на цій ділянці працювати. Я був дуже здивований тим, що коли ми приходили і нам давали лопати, то багато хлопців не вміли навіть копати землю, не те що розуміти, що вони роблять. Ділянка була дуже гарна в цій школі, в основному там вирощували айстри. І що найцікавіше, ця вчителька займалася селекцією. Вона вибирала найкращі рослини, схрещувала їх між собою, і ось ці айстри були найкращі у місті.
І ось пам'ять залишилася про неї, просту вчительку, яка могла створити таке гарне місце. Але найчастіше, коли ми там працювали, ми від учителя праці чули, що коли ми щось робили неправильно, то він нам казав: «Гей ви, юні мічурінці!» Тобто ім'я Мічуріна Івана Володимировича, воно асоціювалося з тим, що щось там роблять незрозуміле, що призводить до якихось не дуже хороших результатів. Був період, коли ім'я видатних селекціонерів, наприклад, Івана Володимировича Мічуріна, було покрите, по-перше, таємницею, чим він займався, ну а друге, називали юними мічурінцями тих, у кого нічого не виходило, значить, вони дотримувалися вчення Мічуріна. І ось уже в дорослому віці я вирішив розібратися з історичними фактами, з іменами, підняти і знайти літературу про Івана Володимировича Мічуріна, про Вавілова, про селекціонерів, таких відомих селекціонерів, як Лютер Бербанк, які змінили, практично світ садівництва і створили величезну кількість рослин. Можу сказати, що шлях був важким. Чому? Тому що літератури з цієї теми досить мало, і для того, щоб її вивчити, потрібен був час, література, ну і бажання всю цю справу вивчити. На ринку можна, звичайно, купити великі товсті фоліанти. Сьогодні ми покажемо ці фоліанти. Я приніс сюди кілька рідкісних книг, які мені вдалося купити на букіністичному ринку та через інтернет. На початку я придбав таку літературу, як «Помологія» Симиренка. Я думав, що вона була написана за його життя, а виявилося, що вона була видана лише у 60-х роках. І більшість людей не знають, з яких причин, наприклад, це було зроблене. Якщо його у 20-му році було вбито, Лева Платоновича Симиренка, а помологія виходить у 60-х роках. Але це якийсь там, скажімо, цікавий момент. Потім мені вдалося придбати найбільший фоліант, випущений про Мічуріна. Це результати його робіт за 60 років. Він також був виданий Академією наук. Виявляється, Іван Володимирович був академіком. І я думаю, проста людина, слюсар, що працював на залізниці і раптом стає академіком. Це якось так навіть у наші роки досить складно. І я дістався до початку його публікації та витоків.
Для того, щоб зрозуміти зараз сучасний садок, необхідно знати витоки всієї цієї плодівничої науки або садівничої науки. Ну і зрозуміло, що треба мати документи. У 19 столітті величезна кількість людей займалися тим, що їздили світом, і для багатьох людей або для різних академічних установ збирали рослини в усьому світі. Тобто колекціонування рослин та пошук нових рослин на різних континентах, можна сказати, було спонукальним мотивом розвитку всього садівництва, квітникарства та біології загалом. І ось коли величезну кількість рослин було знайдено на різних континентах, звичайно ж виникла думка, як ці рослини пристосувати до зростання різних частин світу. Ну і виникла ціла наука, яка плекала чи яка харчувалася умами багатьох прогресивних на той момент діячів, які хотіли, багато хто з них хотів просунути ряд південних рослин на північ або подружити рослини з континенту Африки, наприклад, з Америкою і так далі. І коли нагромадилася величезна кількість фактично матеріалу, повинні були бути люди, які зробили прорив, які змогли б акліматизувати рослини, натуралізувати їх у садах і допомогти їм зажити новим життям у нових садах. Для цього створювалися ботанічні сади, в які ці мисливці за рослинами відправляли всі свої найцікавіші знахідки. І ось на рубежі цих століть великий учений Чарльз Дарвін опублікував свою теорію. Суть теорії всі її знають і зазвичай усі говорять, що це теорія про походження людини від мавпи. Насправді він відкрив або підтвердив фактами рушійні сили еволюції, тобто яким чином рослина розвивається, яким чином вона переходить з континенту на континент, як змінюються рослини, показав роль мінливості у створенні асортименту. І ті люди, які змогли оцінити його праці, одразу почали активно займатися практичною роботою.
створювати нові види рослин. Наприклад, сам Лютер Бербанк створив близько 600 нових видів рослин. Він практично підійшов до нового видоутворення шляхом схрещування рослин. Було відкрито низку законів, які дозволили практикам усього світу підійти до квітникарства і садівництва по-новому. Якщо раніше несвідомо відбувався вибір нових чи майбутніх поколінь рослин, тобто люди висівали величезну кількість рослин, бачили в них відмінності, вибирали найкращі, переносили їх у свої сади, і таким чином з'являлися нові сорти, з'являлися нові види, то тепер уже з'явився механізм чи апарат, за допомогою якого можна було створювати нові види рослин або створювати нові різновиди рослин, схрещуючи віддалених родичів, знайдених на різних континентах. Тобто було отримано практичний матеріал, з допомогою якого почали проводити безліч експериментів. Перші ті, хто з цим працював, той же Дарвін, який відкрив свій закон, той же Лютер Бербанк, вони дуже сильно критикувалися церквою. Багато з них навіть були засуджені церквою тому, що вони займалися схрещуванням рослин і дерев, що заборонялося церквою. Розвивалося і вчення про рушійні сили еволюції. З'явилися нові знання у генетиці, і на початку ХХ століття перемогла теорія корпускної генетики, суть якої полягає в тому, що генетика визначається певними частинками, генами, які формують весь вигляд живого організму. До цього говорили про різні види плазми, що перетікає від рослини до рослини, різних інших сил, і сили, як правило, були божественного походження. Ну і, власне, на початку ХХ століття створилися всі умови, щоб садівництво можна було вести по-новому. Саме тоді в Англії почали формуватися підходи до створення промислових садів. Справа в тому, що великі дерева в садах, які вирощувалися раніше, вони були надійні, жили дуже довго, але вони давали недостатню кількість плодів зростаючій промисловості, або вони були такими, за якими важко доглядати. Необхідно було створити нові підходи в садах.
Тобто, щоб екземпляри рослин у садах були як дві краплі води, схожі на їхніх найближчих родичів. Бо садівництво, ми вже про це говорили, велося яким чином? Хтось ішов у ліс, де росли яблуні, груші, в тих місцях, де є широколистяні ліси, знаходили гарні екземпляри восени, коли бачили їх плоди і вже знали, як висаджувати ці деревця, або відкопувати поросль, або приносити черенки і прививали на заздалегідь посаджені дерева, або висаджувати деревця. І так створювалися свої сади. Була величезна кількість, так скажімо, знайдених ентузіастами сортів, які отримували назву за місцевістю або ім'ям того, хто їх знайшов. Але всі ці насадження були різноплановими і давали неоднакові плоди. Зараз, наприклад, ми приходимо в магазин і бачимо, що стоять акуратні ящички, в яких лежать однакового кольору і практично однакового розміру плоди, що пов'язано з промисловим виробництвом сьогодення. Тоді ж у кожного був свій сад, у якому росли плоди, які переважно споживалися або у свіжому вигляді, або зберігалися деякий час у підвалах, або ж у спеціальних снігових ямах для того, щоб можна було зберегти ці плоди якомога довше. І ось у такий спосіб почали думати про те, як створити сади. І великий вчений Микола Іванович Вавілов, який практично об'їздив увесь світ і єдиний з наших учених побував у Лютера Бербанка, де побачив його методику селекції і розмноження рослин. З цими знаннями повернувся додому і почав шукати таких самих учених на батьківщині. Йому вдалося, можна сказати, відкрити Мічуріна. Микола Іванович Вавілов побував у Мічуріна в саду. Побачив, наскільки цікаві його матеріали. І на основі його саду, а потім і розплідника, стали створюватися сади у Радянському Союзі. Вчення Мічуріна надалі було використано не зовсім правильно. Тобто політичні сили вирішили використати працю цього потужного діяча, можна сказати, людини, яка створила саму себе і створила величезну кількість рослин, яка не мала професії ні ботаніка, ні біолога, а людини, яка займалася просто прикладною механікою на залізничній станції. Він був дуже захоплений садівництвом, але займався теоретичними основами схрещування рослин із різних місць, пошуком підщеп та спеціальних прищеп для того, щоб рослини пересунути на північ. Займався акліматизацією та створенням того, що можна назвати сучасним садом. Коли почали створюватися ці вже перспективні сади, вони почали створюватися з урахуванням нових сортів. Ці нові сорти виходили шляхом схрещування різних цікавих форм і створення зразків, які можуть жити у тій чи іншій місцевості. Суть вчення Мічуріна полягала в тому, щоб знайти свої сорти для своєї місцевості, які будуть найбільш плодоносними, які будуть найвитривалішими. І ця практика дозволила далеко на північ пересунути сади. Це було нове, що в Саратовській області, в місті Козлові, жив такий вчений, який заклав основи методики, як потрібно формувати сади. Це був перший рух вперед. У той же час, коли формувалися сади і була потреба у нових фруктах та овочах, необхідно було підтягнути промисловість для виробництва інструментів, які були потрібні для обслуговування цих садів. Тому що драбини, ящики, якісь платформи не могли забезпечити працюючих у садах усім прогресивним інструментарієм, який дозволяв би зробити роботу в саду дуже простою. Робота в саду була важкою, і жоден із послідовників Лютера Бербанка, Мічуріна, його сини не стали продовжувати їхню роботу. Тому що ця робота була досить складна фізично, і тому необхідно було вигадувати якісь методи і як доглядати сади, щоб робота була простою. У цей час промисловість, наприклад, у Німеччині винайшла універсальні ножиці. Компанія Льова винайшла універсальні ножиці, які підходили практично для всіх видів робіт у саду і на виробництві. Ці ножиці, можна сказати, підкорили весь світ. Наступною дією було створення різноманітних інструментів. Компанія Фелка винайшла універсальні сікатори з вічними алюмінієвими ручками, які дозволяли також дуже ефективно працювати в садах. Промисловість не встигала виготовляти надійні інструменти. Вироблялися найпростіші лопати. І лише останніми роками, коли виникли технології промислових садів, масове вирощування різної продукції, з'явилися інструменти, які дозволяють догляд за рослинами зробити простим, легким і зручним. У 60-х роках змінилися технології у виробництві садових пилок, які дають рівний чистий зріз. З'явилися різні сікатори з подовженими ручками, з'явилися сучкорізи з подовженими ручками, з'явилися телескопічні сікатори, з'явилися засоби оприскування, як ручні, так і електричні, моторизовані. З'явилася велика кількість акумуляторних пилок, які дозволяють роботи в саду зробити простими і надійними. Після Другої світової війни були розроблені основи створення садів на клонових підщепах, тобто навчилися вирощувати дерева різної величини, використовуючи різні підщепи. Те завдання, яке раніше вирішували багато великих садівників, зробити рослини в масі схожі одна на одну і швидко їх розмножити, реалізувалося. З'явилися сади на напівкарликових підщепах, на карликових підщепах, з'явилися технології вирощування шпалерних пристроїв, з'явилися нові види шпалер, підв'язувачів. Розвиток садівництва дуже вплинув на розвиток нового інструменту. Ну і наша мета – знайомити вас з інструментом, знайомити вас з новими технологіями в садівництві, знайомити вас з новими прийомами догляду за садами для того, щоб працю в саду зробити ефективнішою, кориснішою і приємнішою. На цьому все. Далі буде ще цікавіше. Дивіться на телеканалі 6 соток. З вами був садовий експерт Сергій Коженевський. Озвучено українською мовою телерадіокомпанією «Трофей».